Вітаю! Сьогодні розмовляємо з народним депутатом Андрієм Міщенком від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Він молодий політик, хоча в політиці давно, з дев'яносто першого, так, в партії.
Так.
І чого так партія довго йшла? До, до, до двадцять два роки треба було, аби стати парламентською силою.
Ну, я думаю, є ряд різних причин, але надважливо, що люди, які починали в дев'яностих роках, тобто люди, які приймали участь в студентському голодуванні на граніті, люди, котрі робили поїздки по Східній Україні з агітацією за, на референдум за незалежність, які були активними учасниками різних громадських організацій в кінці вісімдесятих, на початку дев'яностих, зараз є далі в строю, вони далі є в партії, це є кістяк, ядро, так зване «Золоте свободи», і багато хто з них зараз є представлений в парламенті. Чи це довго? Ну, <clears throat> важливо те, що ті ідеї, які ми несемо, вони спочатку, скажімо, дійшли до Збруча, перейшли Збруч, тепер ми бачимо, перейшли Дніпро. І, відповідно, щораз з кожним роком все більше українців дослухаються до наших, до нашої діяльності, вони дослухаються до наших слів і, в принципі, розділяють ті погляди наші, як націоналістичної партії, розділяють програму нашу, з якою ми йшли до них, яку ми зараз виконуємо, саме програму захисту українців.
Тобто націоналізм стає модний в Україні?
Ну, скажімо, я, я думаю, що просто він вертається на ті терени, звідки він пішов. Тобто Центральна Україна, звідси, з Чернігівщини, це е, Міхновський, Південь України, це Юрій Липа і Донцов. Тому е, це є питомо для великої України, для Західної України. Що таке націоналізм? Це перш за все любов до своєї землі, до свого народу. А націоналіст – це дієвий патріот, який не просто базікає, який відстоює інтереси нації.
Андрій, минулого тижня відбулася фінальна акція «Вставай, Україно», проміжна фінальна, скажімо так, в столиці. Які, власне, відчуття, які, власне, враження? Тому що ми чули багато місяців підряд, що акція провальна, акція, люди не виходять, в людей така собі політична депресія після дві тисячі четвертого року і тому подібне. Але, власне, ваші враження від цієї акції?
Я задоволений акцією, тому що е, маємо відчути дух тих людей, які там були присутні. Це не були зігнані е, бюджетники, це не були зігнані студенти, як це проводить влада. Ці люди вийшли за своїм світоглядовим баченням на цю акцію, ці люди вийшли зі своїми поглядами. І, власне, в таких, під час таких акцій народжується громадянське суспільство. Незважаючи на те, що був робочий день, як тільки влада взнала, що в суботу буде проводитися акція, вони моментально зробили вісімнадцяте травня робочим днем. Більше того, вони Зупиняли електрички, от, наприклад, в Чернігівської області взагалі електрички не пустили на Київ. З Західної України потяги, замість того, щоб проїхати за шість годин, вони їхали дванадцять годин. З Донецька просто зсаджували наших активістів, людей, котрі їхали в Київ під різними, викидали з вагонів.
Здається, навіть викидали з вагонів.
Така повальна по Україні йшла мінізація, заміновування залізничних станцій. Відповідно, все це створювало перешкоди. Я вже не кажу про маршрутки, про перевізників, які строго-настрого заборонили вести людей. Але дуже важливо, що вийшла столиця, вийшов Київ. Зараз, як ніколи, опозиційні сили є єдині. Відповідно, ми розуміємо, ми світоглядово є різними, але ми для себе розуміємо, що ми маємо, перш за все, побороти режим Януковича, зробити всі умови, щоб не було реваншу. А це можливо зробити з ухваленням законів, які будуть <clears throat> робити українське суспільство громадянським, так як це є в Європі. От. І я думаю, що нам це вдасться зробити. Рано чи пізно, але це ми зробимо.
Партію регіонів забороняти будете, коли до влади прийдете?
Ну, партія регіонів, ви розумієте, себе проявила у дві тисячі четвертому році, коли вона робила сепаратистський з'їзд. І нам навіть не треба копати зараз якісь економічні злочини, які вони роблять, тому що три роки вони займаються в Україні мародерством. Банально взяти список тих людей, котрі хотіли робити розкол держави. І, відповідно, ці люди мають бути покарані, тому що зло не покаране, воно завжди породжує більше зло. І коли свобода буде мати важелі впливу на виконавчі органи влади, то, я думаю, ми повернемося до цього питання, і ті, які мають понести покарання, вони будуть покарані. Ми, <clears throat> ми не наша Україна, і тому ми доведемо цю справу до кінця.
Я хочу знову повернутися до акції «Вставай, Україно». Ем, ви створювали свободу на Чернігівщині, ви довгий час очолювали штаб на Дніпропетровщині, тобто це Східна Україна. І водночас ми бачили, що найбільші перешкоди для акції було зроблено зі сторони, власне, центральної, в областях, де влада центральної і східної України, а не Галичина. Чому? Чому так принципово було не пустити потяги з Донецька чи Дніпропетровська? Чому так це символічно було, щоб саме донечани і дніпропетровці не їхали до Києва?
Ну, <clears throat> я як не помиляюся, на цих виборах на Дніпропетровщині за свободу проголосувало сімдесят чотири тисячі виборців. Розумієте, це вже, як взяти військову термінологію, це сімдесят чотири полка. Тобто, і для них дуже важливо законсервувати свою владу хоча б в тих регіонах, які, здавалося б, вважаються їхніми вотчинами, тобто їхнім електоральним полем. На сьогоднішній день Україна стоїть саме на зламі, коли такі області, як Херсон, такі області, як Миколаїв, такі області, як Дніпропетровськ, будуть все більше і більше віддавати голоси за опозиційні партії і все більше будуть голосувати за українських націоналістів. І тому Вони дуже хапаються саме за ті області, щоб не було контакту між людьми, між українцями там Сходу і Заходу. Максимально робляться перешкоди, щоб не контактували люди між собою, однозначно.
Не зшивати країну?
Тому що саме вони якраз були тими технологами перший, другий, третій сорт, і далі вони ними й залишаються, тому що якщо взяти фінансування на сьогоднішній день, то на, наприклад, мільйон, мільйон сімсот тисяч виділяється на один кілометр доріг в Донецькій області, в той же час по Україні виділяється там від двадцяти до шістдесяти тисяч гривень на один кілометр в інших областях. Якщо, наприклад, на мешканця Донецької області припадає там двісті чотирнадцять гривень державних субсидій, а на мешканця Єнакієва сімсот п'ятдесят гривень, то в загальному по Україні це і вісім гривень. А є
А ви думаєте, ці гроші доходять до мешканця Донецької області?
в тому й то суть, що вони, розумієте, спекулюють, одне говорять там, спекулюють цифрами, а насправді ті гроші також там розкрадаються, тому що об'їзна дорога по Донець, біля Донецька один кілометр коштує там в десятки разів більше, ніж, наприклад, така ж сама дорога в Німеччині. При тому, що ви розумієте, що зарплати в Донецьку працівників не є німецькими, і, і якість не є тих доріг, як в Німеччині. Тобто, реально, це партія регіонів, це люди, котрі <clears throat> в дев'яностих роках, скажімо, віджимали з бітами, це їхнє слово, бізнес в, та, в шлеперів чи як там, а зараз вони це роблять просто через силові структури, і основне їхнє завдання – це грабунок.
Шлеперів. Але, власне, влада, з іншої сторони, каже, що ай-яй-яй, це така свобода погана, що це свобода не пускає в Європу, що це свобода фашисти, навіть спеціальний мітинг організували. Е, оця, е, оця термінологія, яка, власне, використовується, що це є? Ви дійсно фашисти?
Ну, це дивно говорити, вони ж хором заявляють, що дев'ятого мая вони побідили фашизм. Відповідно, то про який фашизм може бути мова? Раз. По-друге, вони навіть не мають елементарного поняття уяви, що таке фашизм. Перше, ніколи в Україні фашизму не було і не було партій, які сповідують фашизм. Тому що, якщо ж брати Другу світову війну, це була не фашистська Німеччина, а націонал-соціалістична Німеччина, яка мала такі ж самі прапори, як мали комуністи, червоні. Тобто можемо багато про це говорити. <clears throat> Тут важливо є те, що вони роблять маркер, що ті, хто проти партії регіонів, ті, хто розмовляє своєю мовою, ті, хто поважає традиції свого народу, ті, хто вболіває за Україну, вони починають називати фашистами. Тобто це дійде незабаром до абсурду, коли проста бабця в селі, яка буде проти партії регіонів, вона буде себе називати фашистом, тому що це, тому що вона проти партії регіонів.
Ну, очевидно, тоді, значить, євреї в Ізраїлі, вони і фашисти.
Так, ну це, це абсурд, вони все перевертають з ніг на голову. Але я думаю, Європа тим і сильна, що вона не є дурною, тобто вони знають, хто, що насправді є в Україні, і відповідно Ми входимо і в Європейський альянс правих партій. Тобто немає такого, як це показує партія регіонів в Європі, реакції на свободу. Ми в коаліції з іншими опозиційними силами зараз є співавторами законопроєктів антикорупційних, інших законопроєктів, які вимагає Євросоюз для того, щоб підписати асоціацію. Ви можете підняти голосування стенограми наших виступів, наше голосування в парламенті, де сто відсотків «Свобода» дає голоси за європейські закони. І це якраз є свідченням, хто ми є насправді.
Андрію, ми фактично війшли вже в президентську кампанію, або десь з осені це буде активніше. Е, Україна країна специфічна, так, в тому сенсі, що багато років колонізації, вони змінили десь і ментальність українців і тому подібне. Е, от так щиро, поклавши руку на серце, ви вірите, що націоналіст Тягнибок може стати президентом в цій країні?
Вірю. Я вірю.
З цими людьми, які тридцять відсотків завжди голосують за українофобські партії?
Так. Так, я вірю. Я вірю, тому що президентська кампанія трошки відрізняється від кампанії партійної. І якщо Олег Ярославович буде в другому турі, він обов'язково переможе Януковича. Тому що Олег Тягнибок – це не є кабінетний політик. Олег Тягнибок – це людина, котра постійно проводить зустрічі з людьми по Україні. Олег Тягнибок очолює партію, яка може зберегти результат виборів, що дуже важливо. Свобода, враховуючи те, що вона вже парламентською партією, вона буде мати людей в виборчих комісіях, вона буде мати спостерігачів, тому що, ви знаєте, до цього часу нам було, ми не мали членів комісій, от, і нам було важче зберігати свої результати. Ну і «Свобода» є дієвою бойовою організацією, тобто яка може...
Але ви розумієте, що мирну владу віддавати ніхто не збирається.
Про... <clears throat> Ми розуміємо. Але ми маємо для себе зрозуміти, що приклад протистояння з Беркутом біля Українського дому минулого року, де фактично триста націоналістів протистояло проти тисячі вісімсот Беркуту за офіційними лише даними, і їм нічого не вдалося зробити, це означає те, що і міліція в один певний момент вона просто стане нейтральною. На штиках ти довго владу не протримаєш. Тому що ми бачимо приклад, так, ми бачимо приклад балканських країн, ми бачимо, зрештою, румунський приклад кінця вісімдесятих, маємо зараз ту весну в арабських країнах, де диктатори, які платили своїм силовим структурам не дві тисячі гривень, не три тисячі гривень, вони платили по десять-п'ятнадцять тисяч доларів, і то ті всі силові структури їх не вберегли від народного гніву.
Чи таки коляться? Андрію, питання побутового характеру. В принципі, в українців депутатський статус це асоціюється завжди з якоюсь розкішшю, з привілеями, з, з грошима. Ви депутат перший раз, Ви за цей час купили нову машину, квартиру, на Мальдівах відпочили?
Ні. Я вам скажу, просто в Україні, як в будь-якій галузі, склалося таке, що є недобросовісні люди там, чи недобросовісні чиновники, є добросовісні. Так? Якщо взяти, наприклад, депутатів Верховної Ради, якщо ти стоїш, відстоїш ті засади, з якими ти йшов, тобто, то в результаті ти маєш тільки, ну, умовно кажучи, мінуси, тому що на тебе влада відкриває кримінальні справи, проходить тиск, тобто нас всіх прослуховують телефони, прослуховуються номера. Відповідно, коли люди починають розказувати, що там халявна їжа Верховній Раді і ще щось, я можу будь-кого запросити, і ви побачите, що там ціни такі, як в Києві кругом.
Скільки обід обходиться вам в їдальні?
Ну, п'ятдесят-шістдесят гривень може обійтися обід. Ті олігархи, які туди прийшли і думали, що це all-inclusive буде, і п'ятдесят кнопкодавів тих піаністів буде бігати, а вони будуть сидіти, маючи корочку недоторканості. Це, і це одне питання. Але ми своєю позицією зробили так, що вони тепер вимушені будуть, що вони вимушені ходити на роботу. І ви можете уявити, той мільярдер, такий крутелик, де він має там тисячу рабів, бо це їхнє таке ставлення до людей. Він буде вимушений зараз вже не на Мальдівах бути чи в Лондоні сидіти біля на фінансових центрах. А він вже приходить на дев'яту годину на роботу, сам особисто тисне кнопку. Це є також є величезний... Парламент став інакший. Не проходить багато їхніх законів, які є українофобськими, які є антисоціальними. Вони не набирають більшості.
Останнє, власне, запитання. Який прогноз на, на політичну осінь? Тобто, що нас чекає? Влада буде робити референдум, влада буде протягувати закон про однотурові президентські вибори. Як їм вийти з того клінчу, коли парламент реально не підконтрольний?
Ну, я думаю, що ми все зробимо для того, щоб влада не провела референдум. Маємо для себе розуміти, якщо влада проведе референдум і його імплементує в українське законодавство, це, ну, фактично буде кінець будь-якої демократії в Україні, і це буде шлях до, до чуть не ліквідації української держави.
Це фактично буде другий плебісцит за незалежність?
Од, ну, однозначно, тому що завтра вони можуть так само через референдум провести будь-що. Відміна Конституції, відміна держави, прапора, гербу, тобто взагалі підставових, скажімо, речей в державі. Що вони хочуть зробити? Вони хочуть провести цей, зробити мажоритарну систему виборів. Це буде зменшити кількість депутатів. Здавалося б, гарні слова, гарна, якби, благі наміри, але маємо для себе розуміти, що вони хочуть ще вести двохпалатний парламент. Тобто буде виходити так, що буде тридцять смотрящих в верхній палаті, триста депутатів буде в, в нижній палаті, і цих триста депутатів будуть обиратися по мажоритарній системі. Тобто <clears throat> фактично буде задіяний весь адміністративний ресурс, і ми маємо для себе розуміти, що більшість вони будуть тоді мати. Тому що вони будуть... Ви бачили, як вони проводили зараз ці вибори, коли просто нагло вкрадалися перемогу в опозиційних кандидатів. От, це один момент. А е, верхня палата — це буде представники, там, вони хочуть там чи по одному, чи по двоє з кожної областей. І маємо для себе розуміти, що ми тут закладемо механізм сепаратизму в Україні. Бо що буде робити представник від області в верхній палаті? Ясно, що він буде все робити для того, щоб вибити гроші на свою область. Тобто фактично тих тридцять будуть таких гладіаторів, які будуть змага...
Роздирати?
роздирати, все буде робити для того, щоб воно йшло на його область. Там, от, він, ясна річ, він захоче сподобатися тим людям в своїй області, відповідно буде закладений, так, він буде освоїти, відповідно буде закладуватися механізм до сепаратизму, тобто механізм до розвалу держави.
Він ж буде ці гроші освоювати, очевидно.
От. І ще надважливо, тобто фактично в такий спосіб е, забереться таке поняття, як парламент, тому що в парламенті є представники волевиявлення людей. Тобто неважливо, якої там ідеології, тому що є народ, він так обрав. От. А зараз, <clears throat> і відповідно, якщо вони проведуть референдум, вони в такий спосіб просто усунуть парламент, фактично, який є зараз єдиним непідконтрольним органом адміністрації президента в Україні. Тобто вони там мають більшість, яка є ситуативна з комуністами, але в той же час вони мають джерело спротиву цьому режиму, саме український парламент на сьогоднішній день.
Ну і хто, хто має зірвати тоді ці плани? Очевидно, що зусиль тільки політиків може не вистачити.
Ну, народ. Ми будемо все робити для того, щоб це не пройшло.
Вулиця? А чи готова вулиця вийти?
Ну, товариство, я не можу також розписуватися за людей, але ми маємо, знову ж таки, соціологічні показники, де найвищий зараз рівень за всі часи української держави, саме коли люди готові вийти на вулиці, коли люди готові відстоювати свої права в будь-який спосіб, тому що вони розуміють, що теперішня влада не відстоює їхніх прав. Це найвищий показник за двадцять два роки української незалежності, де люди готові вийти на вулиці, де готові до протистояння і таке інше. І це все зробила теперішня влада.
Дякую за розмову.
Дякую.